Прошу голосувати.
Бережник. Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. За. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
За.
Бурдейна.
За.
Кравчук.
За.
Солонар.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання. Так, п'яте і шосте у нас про надання військовослужбовцям матеріальної допомоги та пор- при пораненні. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Надійшло на розгляд е, сільської ради дві заяви від військовослужбовців Лебідь Віктора Миколайовича, село Лозоватка, і Малай Максим Русланович, село Підгір'я. Вони отримали поранення, проходять реабілітацію і просять матеріальної допомоги.
Ну, підтримати, звісно.
Є? Надаємо?
Да.
Да? Да.
А сума?
Все?
Десять, якщо можна, десять давайте, так як і давали.
Добре.
Все?
Да?
Прошу голосувати.
Бережник.
Все, дякую.
Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. За. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За. За.
Войтенко. Саленко.
За.
Бурдейна. Ювженко. Ой, його нема. Кравчук.
За.
І Солонар.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження статуту комунального підприємства Центр надання медичної допомоги Ременяк Тетяна Петровна, будь ласка.
Добрий день. Прошу підтримати в новій редакції наш статут, тому що в двадцять першому році, коли ми його приймали, від того моменту відбулися зміни в законодавстві, ми його відкоригували згідно змін і просимо підтримати в новій редакції.
Є запитання? Прошу голосувати.
Так, Бережник. Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бонда- Бондарюк.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. За. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко. Бурдейна. Е, Кравчук.
За.
І Солонар. Рішення прийнято.
Добре, переходимо до наступного питання, самого важного, про створення комунального підприємства сільської ради. Ми його вже приймаємо, приймаємо, і та воля, ну коротше. Надо, вже договорилися, керівника, керівник буде йти за призначенням моїм, за це на- до наступної сесії ми за керівника затвердимо, статут ми зробили, статут подамо на, на реєстрацію, зареєструємо. І це, бо там з керівником трохи, ну,
Там є певні вимоги, якщо ви дозволите, я скажу так.
Да, певні вимоги, да.
Там є певні вимоги, і тому да, там є певні вимоги до пос- посади цієї.
Будь... Скажіть, да.
Людина повинна мати вищу освіту, громадянство України, тобто стандартні такі саме. І зараз, ну, проходиться процедура у зв'язку з тим, що військовий стан, ми конкурс не проводимо, тому положення про конкурс ми не затверджуємо на посади комунальних закладів, на, на директорів, так як ми робили на школу. Е, У зв'язку з військовим станом дозволяє законодавство брати людину просто по контракту. І тому, да, сподіваюся, що на наступній сесії в нас вже все вирішиться. Зараз тут деякі там питання, да.
Ну, ми до наступної сесії при... буде людина, ми призначимо, і хто вона приїде.
Да, і тоді вже там буде реєструватися, через, бо знаєте ж всі, хто керівники, що треба, да, пройти процедуру.
Ну, треба йти, щоб ми вже пройшли процедуру, бо зараз як почнемо реєструватися, і це все це буде новий рік, а прокуратура дуже з усіх сторін. Є запитання по цьому? Бо це комунальне, тут же ж так, должна, то що ще директора знайти, а щоб ще ж якась була техніка в нього. І щоб хоч щось, хтось, були люди, щоб могли хоч що-небудь зробити. Бо зараз ще ж і людей немає. Вже скоро на комбайнах сьогодні вон пішли вже, буде, будемо жінок вчити на, їздити на комбайнах, а не на тракторах. Бо сьогодні вже пішли, он, е, зняли всі е, бронь з усіх е, фермерів, познімали всі на світі, сьогодні поїхали вже, у, поїхали до вечора, мабуть, опиняться аж у Миколаїв. Обстановка тяжка, так що виходимо з положення, як вийдемо, я думаю, що воно буде, з ким я домовився і що до чого, я вам скажу, який буде на наступній сесії, хто буде керівником і хто до цього. А зараз статут затвердимо, комунальне і те все. Є запитання до мене? Прошу голосувати.
Так, Бережник. Голуб. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Іванюк. Федоренко за. Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко. Бурдейна. Кравчук.
За.
Солонар. Рішення прийнято.
Рішення. Переходимо до наступного питання про преміювання сільського голови. Місцевого самоврядування. Будь ласка.
Давайте я скажу.
Так, ну ви всі. А, ви скажете? А, то.
Ми всі получали в цьому році премії, і техпрацівники, е, вроді би нікого не обідали, але у нас голова без вашого дозволу премію не може отримати. Тому ми просимо, щоб ви підтримали і проголосували за надання і голові теж премії.
Добре, конечно.
Що, голосуємо?
Голосуємо. Бережник.
Голосуємо.
Голуб.
За.
Єрмакова.
За.
Бондарюк. Іванюк. Федоренко за. Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
Да.
Бурдейна. Кравчук.
За.
Солонар. За. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання, там земельне питання, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Десяте по рахунку сесії перше земельне питання про затвердження документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Присадибні ділянки – стандартне питання, розроблені технічні документації виконавцями робіт із землеустрою і подані на затвердження під житловими будинками, які перебувають у власності громадян. Це Дешура Олександр Олексійович, вулиця Скеляста, чотири, село Станіславчик, двадцять п'ять сотих. Попова Зінаїда Іванівна, площею нуль двадцять чотири сотки по вулиці Центральна, двадцять два, село Синюхин Брід. Руда Людмила Васильівна, площею нуль двадцять п'ять по вулиці Сави Крижанівського, п'ятдесят сім, село Довга Пристань. І Ткач Лариса Леодорівна, площею нуль двадцять п'ять по вулиці Молодіжна, тридцять шість, село Синюхин Брід. Якщо питань немає, прошу голосувати.
Нема питання? Є? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Іванюк. Федоренко за. Іщенко.
За.
Сивик.
Так.
Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
Да.
Бурдейна. Кравчук і Солонар.
За.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічних документацій з землеустрою щодо поділу меж земельних ділянок в натурі на місцевості, що перебувають в оренді ТОВ «Підгурівське» та внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Це надавався дозвіл Підгурівському підприємству ТОВ «Підгурівське» на поділ земельних ділянок, що перебувають у них в оренді, тобто розподіл їх на окремі і, в общем, вони хочуть відмовитися від водних об'єктів, які розташовані ставків на цих земельних ділянках. І земельні ділянки масиви великі, тому виникла необхідність зробити поділ їх. Тобто була земельна ділянка двісті дев'яносто гектарів нуль п'ять сорок шість, зараз ділиться на три окремі земельні ділянки двісті вісімдесят три нуль три сорок шість, чотири два і два вісімдесят два безпосередньо це під двома водними об'єктами. І інша земельна ділянка масив загальною площею сімдесят гектар два нуль тридцять чотири ділиться на дві земельні ділянки шістдесят вісім і двадцять п'ять тридцять чотири і один сімдесят п'ять під ставками. І відповідно вони просять вилучити, перевести ці земельні ділянки в запас м, в розпорядження сільської ради, так як вони не користуються цими земельними ділянками під ставками. Ну, ми потім, відповідно, е, в подальшому поставимо питання щодо винесення їх на земельні торги і отримання е, достойної орендної плати. Е, так, і внести зміни в цьому ж рішенні до договору оренди <clears throat> в частині е, об'єкта оренди земельної ділянки, е, змінивши загальну площу м, орендованої землі ТОВ «Підгурівське» з чотириста вісімдесят вісім і шістдесят три сімнадцять на чотириста сімдесят дев'ять і вісімдесят шість шістнадцять. Ну і відповідно привести договір у відповідність до вимог чинного законодавства, так як він старого зразку і треба так його трошки поправити. Питання, якщо є.
Є питання? Нема? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Шахненко. Ой, Єрмакова.
За.
Бондарюк. Іванюк. Федоренко за. Іщенко.
За.
Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
Да.
Курдейна. Кравчук і Солонар.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок та технічних документацій землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки. Е, Це касательно е, теж е, водних об'єктів, ставків, які е, перебувають е, м, в оренді у е, осіб, о, значить, фізичних і юридичних. Е, Заключались ці договори ще з е, районною адміністрацією Первомайської і зараз потребують внесення змін е, відповідно до внесених змін у законодавство е, шляхом розподілу е, орендної плати за земельні ділянки і за водні об'єкти, так як раніше це не було передбачено. Е, Прокуратура нам е, з цього приводу завжди пише. Е, І щоб урегулювати